Іриней Ліонський. Уривки з утрачених творів, закінчення. 24. Знай, що кожна людина або порожня, або повна. Якщо вона не має Святого Духа, то не має пізнання про Творця, не отримала життя Ісуса Христа, не знає Отця Небесного. Якщо не живе згідно з розумом, за законом небесним, то недобре думає і не чинить по правді, така порожня. Якщо ж вона прийняла Бога, який говорить: буду жити серед них і ходити, і буду для них Богом, така не порожня, але повна. Хлопчик, що водив Самсона за руку, прообразовує Івана Хрестителя, що вказує народу віру в Христа. Дім, в якому вони зібралися, означає світ, в якому жили іноплемінні і невіруючі народи, що приносять жертву своїм ідолам, а два стовпи, два завіти, те, що Самсон спирався на стовпи, означає, що народ навчений пізнав таїнство Христа. І сказала людина Божа, де впала, і він показав їй те місце, зрубав дерево, кинув туди залізо, спливло. Це було знаком возведення душ за посередництвом дерева, на якому постраждав той, хто може відвести душі, що йдуть після того Вознесіння. На це ж вказує те, що зі сходження Святої Душі Христа багато душ устали, явилися в своїх тілах, бо як дерево, яке легше занурилося в залізо, яке тяжче всплило, так і коли Слово Боже іпостасно і природно з'єдналося з плоттю, то важке земне тіло, після Воскресіння, ставши безсмертною божественною природою, було взято на небеса. Євангеліє від Матфея написано до юдеїв, бо вони особливо бажали, щоб Христос був від сім'ї Давида. Матфей, і саме ще більше маючи таке бажання, всіляко намагався надати їм повне свідчення, що Христос був від сім'ї Давида, вони почали його походження родоводу. Сокира біля кореня, говорить він, спонукаючи до пізнання істини, очищаючи допомогою страху і готуючи, приносить доброчасний плід. Зауважу, через гірчичне зерно в притчі показується небесне вчення, яке посіяно у світі, подібно до сімені землі, що має в собі огняну могутню силу. Отак проповідався суддя світу. Він сховалося в серці землі і могилі впродовж 3 днів, зрісши найбільше дерево просте своє віття аж до межі землі. І з цього виросло 12 апостолів, ставши квітучим плодоносним віттям, стали сховищем для народів, як для птахів небесних і цими віттями, прикрашивши всі ніби птахи, що зібралися у гніздо, стали причасником небесної спасительної їжі, що підходить від нас. Йосип говорить, що коли Мойсей виховався в царських палатах, то був вибраний воєначальником проти ефіоплян і, одержавши перемогу, взяв поміж дочку свого царя, оскільки вона через любов до нього віддала йому місто. Тому нарешті, коли обидвоє Аарон і Маріам образили Мойсея, вони одна понесла покарання. По-перше, тому що провина дружини була більшою Бо й природа та закон підпорядковувалися жіночій статі чоловічій. Або, можливо, Аарон мав якесь вибачення, тому що був старший брат і наділений першосвященицьким достоїнством. Крім того, оскільки прокажений вважався законом нечистим, то в Аароні був корінь і основа священства, то Господь не піддав його однаковому покаранню, щоб така ганьба не перейшла на весь рід священників, але за допомогою сестри привів його у страх і разом зрозумів, бо покарання Марії як засмутили його, ще коли вона перше піддалася йому, він благав ображеного Мойсея визволити від біди своїм заступництвом, і він не знехтував, але відразу приніс молитву. Потім чоловіколюбний Господь вселив те, що він показав як суддя, але як отець, бо сказав, якби отець плюнув її лице, то ще не засмутилася. Нехай він 7 днів пробуде поза табором, а потім війде. Оскільки деякі, не знаю за яким переконанням, забирають у Бога наполовину творчу силу, стверджуючи, що він творець тільки якоїсь матерії, і що сама матерія не створена, то запитаємо її, що таке незмінне. Отже, матерія незмінна, якщо матерія незмінна, а незмінна і піддається переміні щодо якості, то й не може якій створитися світ. Тому являється в них зайве те, що Бог надав якості матерії, оскільки матерія не допускає ніякої зміни, будучи сама у собі не створена. Далі, якщо матерія не створена, то вона існує з якоїсь якості при тому незмінною, так якщо вона не може приймати в якості більше, ніж складати речовини для утворення світу. Якщо світ з неї створений, то це абсолютно відсторонює Бога від створення світу. І занурився, сказано, в Йордан 7 разів. Недаремно колись Неєман прокажений, занурившись, очистився, але для навчання нашого ми прокажені в гріхах через святу воду і призвання Господа очищаємося від попередніх гріхів, як новороджені діти духовно народжуємося, і як Господь сказав, якщо хто не народиться з водою і духом, не війде в Царство Небесне. Якщо померле тіло Єлисея воскресло мертвого, то чи не менше Бог, оживотворивши мертві тіла, людей приведе на суд? Істинне знання полягає в розумінні Христа, яке апостол Павло називає премудрістю Божою, сокровенною тайні якої душевна людина не приймає, і вчення про хрест, якщо хто отримає його, не вернеться до розмов і сперечань гордих і верхніх, що береться за те, що вони бачили, бо істина не піддається абстрактним поняттям асхіматіостос, і слово близьке до тебе в устах і в серці своєму, як говорить той самий апостол, лучше доступно до них, що підкорюється, бо це робить нас подібно до Христа, якщо ми знаємо силу Воскресіння і всю страждання Його, така сутність апостольського вчення і найсвятішій вірі по переданню нам, яку приймають прості люди, і пізнають малозначні, що не займаються безкінечним родослов'ям.
Найбільше дбають про виправлення і життя, що, <clears throat> збувши Святого Духа, не втратили Царство Небесного, бо перше діло зректися самого себе і піти за Христом, а ті, що так чинять, прагнуть до досконалості, виконують свою волю свого вчителя, стаючи серед духовного народження синами Божими і причасниками Царства Небесного, якого насамперед спраглі не будуть позбавлені. Ті, які знайомі другим розпорядженням апостолів, знають, що Господь у Новому Завіті встановив нове приношення, згідно з словом пророка Малахії: «Бо від сходу сонця до заходу моє ім'я прославилося серед народів, і на всякому місці приноситься мені моєму фіміам і жертва чиста». Як Іоанн в Откровенні говорить, фіміам є молитва святих, і апостол Павло наставляє нас віддавати наші тіла в жертву живу, святу, богоугодну Богу і розумне служіння наше, і ще буде підносити Богові жертву хвали, тобто плід уст. Це приношення не за законом, рукописання якого Господь, розірвавши, знищив, а за духом, бо належить поклонитися Богові і в дусі істині. То тому приношення Євхаристії є не плотське, але духовне і по всьому чисте, бо ми приносимо Богу хліб і чашу благословення, дякуючи йому за те, що він повелів землі виростити ці плоди нашої їжі, а потім, звершивши приношення, призивати Святого Духа, щоб він показав цю жертву хліб тілом Христовим і чашу крові Христової, щоб ті, що прийняли не замість образи антитіпон, отримали прощення гріхів і життя вічне. Ті, що говорять, це приношення на спомин Господа, дотримуються юдейського вчення, але духовно звершуючи службу, називають синами премудрості. Апостоли встановили, щоб ми не засуджували нікого за їжу і пиття і за будь-яке свято чи новомісяччя, чи суботи. Звідки ці чвари, звідки розколи, ми святкуємо, але заквасці, злобу і лукавство, роздираючи церкву Божу і дотримуємося зовнішнього, щоб відкинути краще, віру і любов. Те, що таке свято є пости, неугодні Богу, ми чули зі слів пророчих. Христос, перших віків наречений Сином Божим у сповненні часу, з'явився, щоб нас, що є під гріхом, очистити своєю кров'ю і представити Отцеві синами непорочними, якщо покажемо себе слухняними керівництву Духа, і в кінці часів він не має прийти для знищення всякого зла і для відновлення свого, що був кінець усіх нечистот. І зійшов, знайшов щелепу ослиці. <clears throat> Зауважимо, що після перелюбу Самсона Священне Писання вже не говорить про діла нам звершені. Зійшов до нього Дух Господень. От таким чином гріх перелюбу звертається проти тіла, як проти храму Божого, зі словом святого апостола. Це означає <clears throat> гоніння проти церкви від народів, що перебували ще в невір'ї, але Самсон не претерпів це, надіявся, що буде помста ворогуванням через те, що помста, по-перше, через те, що до каменя духовного, по-друге, через знайдення щелепи ослиці, образ же щелепи є тіло Христове. Пророкуванням серед нас позначалося, що народ встиг Ставши злочинцем, був вдягнений устами своїх гріхів, і те, що якраз з'явився, означає, що, покаявшись, він знову звільнився від уз гріха. Нелегко душі, одержимі за помилками, зійняти своє переконання. І Валаам, сина Боодорова, вбили мечем, оскільки він говорив це не в дусі Божому, але всупереч закону Божому, встановлюючи інший закон щодо благодіяння. То не буде вже шанування як пророк, але як вже пророк, бо не залишав всю заповіді Божі, отримав праведну відплату за свої діла. Бог віку, Богом названий і невіруючий, тобто сатана. Народження Іоанна покладає кінець мовчанню Захарії, бо він не обтяжив отця, коли голос вийшов із мовчання, але як зв'язав язик, коли не повернув Захарія, так і з'явившись, він дав свободу отцеві, якому він сповіщений народжений, голос же світильник, предтеча слова і світла. Якось тому 70 мов позначається числом від розсіяння, збирається воєдино через їхнє тлумачення. Так як кивот завіти й образ тіла Христового чисто непорочно, бо як кивот був всередині і зовні позолочений чистим золотом, так і тіло Христово чисте, блискуче, всередині будучи прикрашене словом, а зовні укріплене духом, щоб він обох виявилося сяйність природи. Отже, за допомогою того, що давно вже вироблене слово стало пояснення, ми переконані, що в кожному із нас існують, так би мовити, дві людини, одна, як відомо, є щось таємничене, інша відкрите, одна тілесна, інша духовна. Втім, народження двох подібно до народження близнят. Бо те й інше для світу як одне, тому що душа не раніше, ніж тіло, і його сутності, і не тіло в своєму утворенні раніше, ніж душа, але обидва виникають одночасно, <clears throat> живлення їхнє полягає в чистоті і добрих пахощах. Тоді істинно спільна радість звершується для всіх віруючих, і в житті в кожній людині утверджується таїнство Воскресіння, і надія нетління, і початок вічного царства, коли Господь знищить смерть і диявола. Бо ця людина плоті, яка воскресла з мертвих, вже не помре, але після того, як вона змінилася і нетління стало подібне до духа, коли розкрилося небо, Господь наш повний слави представив плоть Отцеві. Тепер, оскільки, можливо, всім невідомо книги тих людей, які доходили навіть до вас і в Галилеї, то я сповіщаю вам, щоб заради нашого достоїнства викинути зі свого середовища. І ці твори, що приносять докір на вас тому, що автор хвалиться тим, що він один з вас, бо вони служать спотиканням для багатьох, які просто і без обережності приймають, і які те, що містять хулу проти Бога. І те, що виходить від пресвітера, візьміть до уваги те, що їхній письменник не тільки сходить своїм наслідником і залишивши думку про хули проти Бога, але шкодить іншим, тому що через неї книги вселяє в їхні уми <clears throat> несправжнє вчення про Бога. Священні книги нас визнають щодо Христа, що Він, як є син людський, так разом не чиста людина, а як є плоть, так і дух, І Слово Боже, і Бог, який в останні часи народився від Марії, так походить від Бога, будучи первороджений всьому створінню. І як він голодував, так і насичував, як і прагнув, так колись напоїв юдеїв. Бо камінь був сам Христос, так сьогодні Ісус дає віруючим пити воду духовні, що течуть у життя вічне. Як він є син Давида, так і Господь Давида, і він Авраама, так і Бог раніше за Авраама. І як раб Божий, так і син Божий, владика Всесвіту, і він, як опльований безчестя, так і вдихнув Духа Святого учеників своїх, і як був засмучений, так і дарував радість народові своєму, і як видимий і відчутний, так і з іншого боку непомітно проходив серед тих, які задумали проти нього зло, і безперешкодно входив через замкнені двері. І як спав, так і повелівав море вітрами і вихром, і як постраждав, він був живий, животворчий, і зцілював всяку неміч нашу, і як помер, так і воскресіння мертвих, і на землі безславний, і на небі вище за всяку славу і хвалу, розіп'ятий з немочі, живе силою Божою, сходив в підземні частини землі, і зійшов на небеса, задовольнився яслами, наповнив все, помер, як живе на віки віків. Амінь. Закони, пророки і євангелісти сповістили про Христа, що Він народився від Діви, і що постраждав на дереві, що Він з'явився мертвим, зійшов на небеса, і прославлений Отцем і є цар навіки, що Він є досконалий ум, Слово Боже, народжене раніше світлом. Він разом із ним є творець вселенної, творець людини, все є всьому, патріарх, патріарх закону закон, серед священиків первосвященик, серед царів правитель, між пророками пророк, серед ангелів ангел, серед людей людина, і отці син, і Бога і Бог, цар навіки. Він плаває в ковчегу, і Ноєм скерував, Авраама був зв'язаний Ісаком, подорожував з Яковом, він пастир тих, що спасаються, і жених церкви, начальник де херувимів, князь ангельських сил, Бог від Бога, син від Отця, Ісус Христос, цар на віки віків. Амінь. Кінець творінь священномученика Іринея Ліонського.